А, піраміда. Правильна чотирикутна піраміда і циліндр мають рівні висоти. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, дорівнює радіусу кола основи циліндра. Площа бічної поверхні циліндра дана, площа його основи дана. Знайти об'єм піраміди. Так, а що вдалося, на чому зупинилася?
Ну, я наче його і вирішила, от у мене ж у мене ж вийшла відповідь е, триста, але я, ну, неправильно там якийсь ноль я десь загубила.
Ну, давай поступово. Значить, давай почнемо з кінця. Нам потрібен об'єм піраміди, да? Об'єм дорівнює одна третя площа основи на висоту, так?
Ага.
Так, а чи можемо ми знайти, що ми знаємо? Значить, е, е, чотирикутна правильна піраміда, да? Значить, у неї в основі квадрат, так?
Ну, можна знайти з формули площі циліндра радіус.
Площа основи циліндра – це е, πr квадрат, да? І вона дорівнює двісті двадцять п'ять пі, так?
Ага.
Звідси ми знаходимо радіус п'ятнадцять, так у тебе було, чи ти цього?
Так, так.
Так, п'ятнадцять.
У мене вийшло, ну, да, п'ятнадцять.
Да, значить, тепер у нас е, ми можемо знайти сторону квадрата. А як ти при- пропону- пропонувала?
Ну, якщо він рівнобедрений є з прямим кутом трикутник, то у нього сторони будуть е, гіпотенузу поділити на корінь з двох.
Е, Нам потрібна площа основи е, цієї е, піраміди, да? Уже можемо знайти А квадрат, так?
Угу.
М, Площа основи
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. Е, Значить, е, залишається нам знайти висоту. Висота е, піраміди і висота циліндра однакові. Значить, ми зно- знову беремо е, у циліндра, що нам відомо, е, площа бічної поверхні, площа бічної циліндра. По формулі вона Підкажете?
два пі R H.
два пі R H. Так? А, радіус відомий, і відомо, що вона дорівнює шістсот пі.
Угу.
Значить, два пі радіус підставляємо п'ятнадцять, H і тут шістсот пі. Звідси, значить, можемо знайти H. Поділити на тридцять пі, да? Тобто двадцять.
двадцять.
Отут, може, ти нулик пот- загубила. Мабуть, тут нулик загубила.
М.
Так, тоді у нас тут виходить одна третя, площа основи чотириста п'ятдесят і помножити на двадцять.
Ну так, тоді виходить, да, я, напевно, неправильно помножила.
три тисячі.
Угу.